Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сапельник. Як завжди, важливі та актуальні теми піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні ми поговоримо про основні аспекти вступної кампанії 2024. Більш детально про це ми поговоримо з нашим гостем, заступником голови приймальної комісії Державного університету економіки та технологій Анатолієм Супрун. Пане Анатолію, радий вітати вас.
Вітаю.
Давайте почнемо з такого запитання. На якій стадії знаходиться зараз вступна кампанія?
Зараз вступна кампанія знаходиться, можна сказати, на вирішальній своїй стадії. Вчора був останній день подачі заяв при вступі на бакалаврат. О 18-й годині закінчилася подача заяв. Сьогодні почалася подача заяв на магістратуру. Ну, здебільшого і університети, і батьків цікавить як вступ на бакалаврат, тому що це все ж таки випускники ліцеїв, ну, так би мовити, вчорашні діти ще, да? Магістратура – то вже більш такі освічені вже люди, дорослі. От, тому, звісно, подача заяв зупинилася вже, і тепер триває конкурс. Міністерство освіти і науки України проводить конкурс, ну, зокрема, хто отримає бюджетне місце, а хто буде вчитися за контрактом. І тому зараз всі очікують цього. Рішення має бути прийнято Міністерством освіти і науки України до 5 серпня. Ну, наприклад, в тому році воно було прийнято 3 серпня. Я так паралелі проводжу.
Навіть раніше.
Да, раніше, дещо раніше. Тому ми всі зараз в очікуванні. І університети в очікуванні, і, звісно, вступники знаходяться в очікуванні.
Так, а скільки цьогоріч тривала вступна кампанія?
Вона почалася, подача заяв почалася 19 липня, завершилася вчора, 31 липня. Ну, це достатній був термін для того, щоб визначитися з 5 заявами бюджетними. Вони ж є контрактними одночасно. Ну, я думаю, що таких, хто не встиг там пройти цей, таких, да, ну, більш достатньо, да.
Немає, так, напевно. Часу було більш ніж достатньо. Так, а чим відрізнялась вона від минулих років?
Ну, вона була, напевне, серед останніх років найбільш складною з двох от таких от моментів. Перший момент – це, звісно, війна. Від початку подачі заяв університети працювали під тривогами і в умовах відключення світла. От в деякі дні світло виключали майже на повний робочий день. Тобто робота з генераторами, ну, у нас не, да, подача електрики не проривалася. Ну, а сам, от, звісно, що цей шум, да, і технічні ці моменти, вони ускладнювали роботу приймальних комісій, вони ускладнювали роботу вступникам, які з дому подавали заяви, також були проблеми зі зв'язком, з інтернет-зв'язком.
Оце такий момент. Ну і сама процедура, самі умови вступу, вони були більш складними, ніж в минулому році. Головне, це, звісно, що був доданий один предмет національного мультипредметного тесту. Якщо в тому році здавали три компоненти у національний тест, то в цьому році 4. І ті, хто складали цей тест, вони мали його складати в бомбосховищах, це також була новація цього року. І багато також було моментів, що вони складалися в умовах під генераторами, шум, ну і це відволікало. І достатньо складно скласти два предмети, потім 20 хвилин і знову два предмети, це важко. І, чесно кажучи, самі результати тесту, вони були гіршими по балам, ніж в тому році в середньому.
Угу. Але незважаючи на всі обставини.
Да, статистика, яку ми сьогодні попередньо маємо, і по Україні, ну я можу сказати, і в рамках нашого університету, ми приємно здивовані, тому що початковий такий індикатор, кількість заяв поданих, у нас от в нашому університеті вона практично повністю дорівнює тому року. Майже, от там незначна розбіжність, і я бачив по країні також.
Угу.
Тому і вступники готувалися до таких труднощів, да, і університети, ну і все ж таки вийшло. Можна сказати, що перший етап нам показав, що кампанія відбулася.
А чи очікували ви таких результатів? Чи, можливо, думали, що буде менше?
У нас були побоювання, що буде менше, да. А сподівалися ми, що буде більше, ну це, знаєте, да, звісно.
Це така карта з двох сторін, як то кажуть.
Да. Ні, ну я хочу сказати, що те, що ми отримали в таких важких умовах результат на рівні того року, це дуже добре.
Так. А з якими складнощами стикаються вступники та їх батьки?
Ну, є певні складнощі з користування пільгами. Пільг достатньо багато, вони різноманітні, потребують. І було так, що, наприклад, вступники думають, що вони користуються пільгою, хоча вони, по суті, не зареєстрували її і не користуються. Значить, такі там моменти далі. Ну, традиційно деякі люди просто їм важко розібратися в технічних особливостях подачі електронних заяв, створення електронних кабінетів. Для цього в університетах працюють консультаційні центри на постійній основі, де можна прийти до центру і отримати кваліфіковану допомогу саме за цими технічними напрямами. Також тут є певне питання. Ну, а так у нас було багато вступників, які, наприклад, не склали один з компонентів тесту, ну і тому виходить, що вони не можуть вже вступити. В цьому році одна з відмінностей була, що не було таких спеціальностей, куди можна було вступити без національного мультипредметного тесту. От в минулому році можна було вступити просто за мотиваційним листом на контракт на технологічні спеціальності, які користувалися державною підтримкою. В цьому році Міністерство освіти і науки України цей шлях повністю закрило, тобто тепер на будь-яку спеціальність необхідно скласти національний мультипредметний тест.
Тобто вже ти ніяк не зможеш вступити, якщо не здавши.
Да, без національного мультипредметного тесту вступу більше немає.
А з чим це пов'язано, на вашу думку? Чому ви вирішили відмінити?
Ну, знаєте, можна різні робити. Да. Ну, по-перше, як трактує саме міністерство, це, да, це те, що підвищити якість освіти. Ну, в певній мірі це є, в цьому є якась логіка, тому що, щоб отримати вищу освіту, необхідно показати якийсь мінімум знань. Да? Ну і, напевно, це стосується, і зараз це в суспільстві, ну, звучить, да, з воєнним станом, з війною, те, що там були випадки, коли люди користувалися вступом до університету для того, щоб, скажімо так, не йти до війська.
Щоб не йти до війська.
Да? Ну, да.
Так. Пане Анатолій, про гранти, інновації цього року, так, що можете з цього приводу розповісти?
Да. Одна з важливих інновацій цього року, причому було майже до останнього моменту не було бачення, чи буде це введено в цьому році, чи не буде. Хоча ну, розмови йшли про це з початку року. Но було прийнято рішення, і з 1 вересня є експериментальна програма отримання грантів для оплати навчання. Кого стосуватиметься ця програма? Вона стосуватиметься тих студентів, хто вступили на контракт, но мають хороші бали. Я зараз озвучу. Із 4 компонентів національного мультипредметного тесту, якщо два компоненти складені на 150+, 150+, то це грант першого рівня. Він дорівнює 15 тисяч гривень. Компенсація від держави за оплату навчання. Якщо два предмети 170+, то це грант другого рівня, компенсація від держави 25 тисяч гривень. На цьому тижні триває підписання договорів між університетами і Міністерством освіти України про те, хто приєднується до цієї експериментальної програми. Зокрема, наш університет подав також цей договір до міністерства. Як воно буде діяти? Значить, з 1 вересня будуть відкриватися спеціальні рахунки, куди для студентів-контрактників будуть надходити від держави кошти, які вони можуть використати виключно для оплати навчання. Більше ні для чого.
Але я так зрозумів з вашої відповіді, що не кожен університет отримує, так, ці гранти?
Ну, напевно, знайдуться такі університети, можливо, які не захочуть працювати з грантами. Да? Ну, я думаю, що більшість державних вищих навчальних закладів вони отримають. Там, ну, є ще певна процедура перевірки, яка стосується того, як навчальний заклад обчислює вартість навчання. Можливо, хтось не пройде цю перевірку. Ну, а так, я думаю, що багато навчальних закладів вони будуть працювати в цій програмі. Це дуже добре, тому що, ну, дійсно важкі часи і багато хто хоче навчатись на контракті, ну, тому що ми розуміємо, що бюджетних місць мало. Мало, це точно. Значить, ну, а тут допомога від держави, яка дає можливість все ж таки.
Ну, мені здається, це дуже така
Да, ну от якщо взяти навіть порядок цифр, ну, от у нас університет вартість навчання коштує від 2,5 тисяч
хороша справа.
гривень на місяць. Да? Ну, це 25 тисяч гривень на рік, виходить. Якщо це грант другого рівня, да, то виходить, повністю компенсується державою. І це добре.
Але там, якщо 15 тисяч, я думаю, це більш ніж половина.
І 15, да, там, да, 15, більш ніж половина там доплатити, ну, а так це, звісно, що це для студентів, це, я вважаю, що це добре.
Чудово. Ну що ж, пане Анатолій, підбиваємо підсумки. Вступна кампанія, перший етап завершено.
Перший етап завершено.
Чекаємо.
Зараз у нас буде достатньо такий важливий етап, коли всі дізнаються, хто отримав бюджет, хто не отримав бюджет, і навантаження буде на приймальній комісії в тому плані, щоб уже всіх оформити на навчання. Кого на бюджет, кого на контракт. Така інтенсивність піде. Ну, вже буде ясність. Да.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую.
І більш детально ми з вами обговорили одну, ну, з найважливіших тем літа кожного року. Це вступна кампанія. Дуже дякую.
І вам також навзаєм.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми на тему вступної кампанії 2024. В гостях у нас був заступник голови приймальної комісії Державного університету економіки та технологій Анатолій Супрун. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.